Кривавий листопад минулого місяця російська армія втратила рекордну кількість людей. Про це заявляє британська розвідка. Аналітики служби порахували, протягом листопада окупанти щодня втрачали по 931 людині. Такого не було навіть під час штурму Бахмута. Раніше найбільш смертоносним для загарбників був березень 2023-го, коли тривала битва за Бахмут. Тоді Росія втрачала по 776 окупантів на день. Аналітики Міноборони Великої Британії зазначають, останні 6 тижнів, ймовірно, стали одними з найвищих за показниками втрат росіян за всю війну. Великі втрати значною мірою спричинені наступом Росії на Авдіївку на Донбасі. Інформацію розвідки підтверджують і самі російські солдати. У мережі є величезна кількість дуже кривавих відео, на яких росіяни показують свої втрати. Ось, наприклад, на цьому відео російський військовий ходить по абсолютно посіченій посадці серед десятків мертвих солдатів РФ. Його підрозділ уже восьму добу перебуває на позиції під Авдіївкою без належного постачання.
Это ад, мужики. За эти сколько ребят полегло. Воды у нас нет, братиш. Восьмые сутки вообще еще не принесли даже. Мы восьмые сутки здесь. Вы пятый? Мы восьмые.
А тут російський солдат розказує, що змушений жити прямо у ямі серед своїх вбитих і поранених.
Мы здесь жили вдвоем. У меня больше возможности нету, окопаться не дают. Просто яма. Больше негде тут сидеть. Вообще негде, реально. Не знаю. Это одно пустое поле. Везде. Я уже везде прогулялся здесь.
У Центрі національного спротиву заявили, у листопаді на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей російські загарбники змушені були облаштувати нові шпиталі. Водночас місцеві жителі після перепрофілювання лікарень залишились без допомоги. За даними центру, наразі більшість цивільних медзакладів у регіоні росіяни перетворили у шпиталі через величезну кількість поранених.